Нове дослідження показує, що фанати аніме з усього світу хочуть сильніших жіночих головних героїнь та дорослих головних героїв. Згідно з даними нещодавнього дослідження, величезна частина аніме аудиторії закликає створювати більш різноманітні історії, причому значна частина шанувальників висловлює бажання бачити сильніших жіночих персонажок та більше дорослих головних героїв. Дослідження Crunchyroll та Національної дослідницької групи показало, що сорок чотири відсотки шанувальників аніме хочуть бачити більше сильних жіночих головних героїнь у своєму контенті. Дослідження проводилося на семи ключових ринках, включаючи США, Велику Британію, Індію, Німеччину, Францію, Бразилію та Мексику. У березні дві тисячі двадцять п'ятого та включало три з половиною тисяч осіб віком від тринадцяти до п'ятдесяти чотирьох років. Останнім часом монолог травниці та Фрірен – два величезних аніме-серіали, які здобули світове визнання. В обох серіалах головні героїні сильні жінки, які не відповідають традиційному уявленню про шонен. Успіх цих серій повністю відповідає тенденції, продемонстрованій у дослідженні. Аудиторія росте та розвивається, тож закономірно, що зростає попит на відхід від стереотипів про те, що аніме переважно про школярів і потужних жіночих персонажок там майже не знайти. Також дослідження Crunchyroll зазначило, що вагома частина фанатів висловила бажання бачити в аніме більше расово різноманітних героїв, а також підвищити видимість ел ге бе те ка плюс персонажів. Це, в свою чергу, аргументується звичайним бажанням глядача більше резонувати з улюбленим героєм. Адже не секрет, що аніме стало важливою частиною формування ідентичності для багатьох молодих глядачів у сучасному світі. <clears throat> Що думаю я про це все? Мені все ж видається, що важливу роль в тому, чому ми отримали такі результати, відіграло те, хто проводив опитування і серед кого. Аудиторія Crunchyroll, яка не дивиться нічого, окрім красивого корейського хлопчика, можливо, і вимагає більшого різноманіття чи сильних жіночих персонажів. Але якщо в перегляді аніме переключитись хоч на сантиметр далі від типових батл-шоненів, то в індустрії ніколи не бракувало сильних жінок. Від Фей Валентайн до Нобари Кугісакі, від Софі та Чіхіро до Мікаси та Вайлет. А наявність цілих окремих жанрів Boys Love та Girls Love, яких по факту нема більше ніде, крім порно, говорить нам радше про те, що західні глядачі аніме трішки прибріхують у своїх відповідях. Знову ж таки, скоріше не свідомо, а від обмеженості контенту, який вони зазвичай споживають. Усім привіт, на зв'язку пан Юра з черговою порцією цікавих аніме новин. Сьогодні поговоримо про невдалу українську мангу, аніме-шедевр в наших кінотеатрах і навіть не один, та оглянемо найцікавіші аніме-відео тижня. Діставайте морозиво, сідайте позручніше, а ми починаємо.
なんでバッグふたつあるんだ？
Наша спеціальна кореспондентка Зозулька мала нагоду відвідати четвертий щорічний кінофестиваль Миколайчук Оупен. Там показували справді вражаючий аніме фільм «Кольори всередині». Дуже приємно, що цьогорічний фестиваль розпочинає саме японська анімація та ще й така чарівна. Нагадаємо, це оригінальна робота Наоко Ямади, режисерки фільму «Форма голосу» та студії Science Saru. Історія розповідає про дівчинку Тоцуку, в якої є одна особливість – вона бачить кольори людей. Та свій секрет вона не може довірити нікому, адже її приймуть за дивачку, проте одного дня вона зустрічає Кімі, колір якої вражає Тоцуко. Декілька випадковостей та один білий котик приводять до того, що Кімі, Тоцуко та хлопчик Руї створюють рок-гурт. Музика єднає серця трьох таких різних, але однаково відданих дітей. Далі враження від Зозульки.
Знаєте, фільм просто неймовірний. Надзвичайно красива анімація, чуттєва музика, вражаючі кольори і глибока меланхолійна історія, яка пробирає до самого серця. Відверто скажу, що ми з друзями під кінець фільму сиділи заплакані. Там є не один момент, на якому можна пустити сльозу.
З двадцять шостого червня «Кольори всередині» з'являться в кінотеатрах по всій Україні, тому вам обов'язково потрібно відвідати показ. На фестивалі фільм був в оригіналі з українськими субтитрами, а в кінотеатрі він, скоріш за все, поїде з українським озвученням.
«Кольори всередині» – фільм, який не кричить про себе і бере не вражаючими битвами, а своєю людською щирістю та простотою. Воно не запалить пожежу всередині, скоріше зігріє, як лагідний сонячний зайчик на вашій щоці. А, ледь не забула, не пропустіть надзвичайно милу сцену після титрів.
І про ще один шедевр в українських кінотеатрах. Аніме «Вовчі діти» двадцять сьомого липня з'явиться в мережі кінотеатрів «Мультиплекс». Легендарний анімаційний фільм Мамору Хосоди з'явиться в наших кінотеатрах з українським дубляжем. Сюжет розповідає про Хану, яка ще студенткою закохується в загадкового юнака, який виявляється вовколюдом. У пари народжується двоє дітей, старша дочка Юкі та молодший син Аме. На жаль, батько сімейства помирає, тож аби уберегти дітей від суспільного осуду, Хана переїжджає в село. Там будує дім, працює на землі і намагається забезпечити дітям можливість обирати свій шлях, людський чи вовчий. Поки невідомо, чи буде фільм тільки в мережі Мультиплекс, як це було з «Атакою титанів», чи пошириться і на інші кінотеатри. Але черговий раз закликаю обов'язково сходити, якщо у вас буде така можливість. Більше вас на аніме, більше в нас аніме. Ну і нагадаю вам, що придбати і лайт-новелу, і мангу «Вовчі діти» ви можете у видавництва «Мольфар». Подобається випуск? Будемо раді вашому лайку, підписці, коментарю та поширенню відео. Ну і не забувайте заглянути на наш телеграм-канал, в якому ми щодня публікуємо свіженькі новини, топи та огляди. Посилання в описі.
З'явився тизер live-action адаптації аніме п'ять сантиметрів за секунду. Виглядає стрічка насправді, ну, доволі приємно. Світофільтр з теплими кольорами створює такий собі вайб старого фільму, тому в атмосферу аніме поки попадає непогано. Та й каст підібрали нормально. А для адаптації аніме в live-версію це важливо, принаймні для більшості глядачів. Ну, подивимось, що з цього буде в результаті. Фільм з'явиться в японських кінотеатрах десятого жовтня. Сподіваюсь, він і до нас заїде. А знаєте, як точно зробити так, щоб японський продукт дістався до України? Замовити його на ZenMarket. Для тих, хто вперше чує про ZenMarket, це проксі-сервіс, який везе найрізноманітніші товари з купи японських магазинів прямісінько на ваше відділення пошти. Як це працює? Заходите на сайт ZenMarket, обираєте магазин, що вас цікавить, та за допомогою пошуку знаходите те, що вас цікавить. Цього разу я замовив фігурки в магазині Media World та карточки Pokemon на японському Амазоні. Зручність ZenMarket в тому, що замовлення з різних магазинів приходять на один склад і можуть дочекатись один одного. Безплатне зберігання на складі тут аж шістдесят днів, а потім усі посилки можна запакувати в одну та вислати собі в Україну. Зазвичай посилка іде два тижні з моменту відправки в Японії і приїзду на ваше відділення в Україні. Ну і звісно, від мене вам промокод MangUA, який дасть усім новачкам тисячу єн на доставку. ZenMarket везе вам вашу японську мрію. А у нас нова рубрика Укр Аніме Ютуб. Будемо розповідати вам про найкращі довкола анімешні Ютуб відео, що вийшли за останній час. Пишіть в коментарях, як вам така рубрика і чи варто її продовжувати. Кіміко нарешті випустила відео про проводжальницю Фрірен, в якому по поличках розказала, чому це аніме насправді шедевр, показала просто мільйон прихованих деталей, які ніхто не помітив. Ну як ніхто. Розібрала персонажів детально та ще купу всього цікавого. Загалом на вас очікує п'ятдесят хвилин чистого кайфу. Кефірний люб'язно пояснив нам, чому всі так люблять вінтажне аніме, що в ньому такого особливого, чого не вистачає сучасне аніме та чи є надія на краще майбутнє для індустрії. До слова, в цьому відео можна почути і мене, забіг до пана Кефірного на колаб та розповів усякого. Ані Укр зібрав для вас топ десять романтичних тайтлів всіх жанрів. Кому не вистачає романтики, вам туди, адже знайдете аніме на будь-який смак. Тей у своєму новому відео показав і розказав про процес створення кастомної пламодівчинки на основі деталей серій thirty Minutes Sisters та thirty Minutes Missions. Микола Гравет вже викотив крутецький влог з FanCon дві тисячі двадцять п'ять, тож ті, хто не зміг відвідати, можуть хоча б подивитись, як то було, і тихенько пускати слинки. Від себе лише додам, що тепер, як порядний чоловік, я зобов'язаний зробити колаб з Граветом, бо, скажімо так, далеко не все увійшло в цей влог. Хе-хе.
Хе. І, звісно ж, не забуваємо про новенькі відео MangUA. В останньому, наприклад, розповіли ексклюзивну інформацію з того ж таки фестивалю Фанкон та ще багато іншого цікавого. А з вами наша нерегулярна рубрика «Враження». Сьогодні говоримо про українську мангу, або як ми це називаємо MangUA, під назвою shock wave за авторством Іллі Арнаутова. Це не мій перший підхід до цієї історії, але скоріш за все останній. Хоча прогрес автора присутній та помітний, все ж він занадто повільний. Ця манга слабка у всіх аспектах. Малюнок, історія, навіть українська мова тут не в порядку. Але давайте по черзі. Перед нами наукова фантастика. Інші планети, інші раси, але в центрі подій все ж люди з певними надздібностями. Згідно лору, всього тридцять відсотків істот мають ці здібності, що робить головного героя унікальним, але не надто. В сім років наш герой, Слава Само, разом зі своїм другом домашньою тваринкою Забітом втікає від батька та починає побиратись на невідомій планеті. Там він зустрічає дівчину-однолітку Алісу та вартову ринку Катрай. Коли остання поступає у військову академію, на Славу та Алісу чекає майже смертельна пригода. В результаті Алісу викрадають, а Слава стає на квест пошуку та помсти. Проходять роки, Слава та Забіт перетворюються в дві бойові машини, які пачками розмітають ворогів. Їх ціль Алем, молодий аристократ-олігарх, який на своїх фабриках перемелює бідноту на енергію, хоча про це ніхто не в курсі. Суспільство вважає, що на цих фабриках біднота щасливо працює та отримує можливість зводити кінці з кінцями. Сліди Аліси ведуть саме до Алема. Подальші події – це суміш екшену, дивакуватого гумору та діалогів, які розповідають про шлях Слави до його помсти. Здавалось би, ну круто ж звучить. Але сторітелінг в манзі, ну, дуже кострубатий і нерівний. Нагромадження сцен, які майже ніяк одна з одною не пов'язані, нагромадження персонажів, яких складно запам'ятати, а найгірше малюнок, який заважає просто розуміти, що відбувається. Але про це поговоримо окремо. Про історію. Деякі сцени відчуваються просто комічно недолугими. Наприклад, Слава приходить до офісу Алема, просить Забіта кинути ним в цей офіс. Слава прилітає в абсолютно випадкове вікно, бачить, що там нікого нема, підриває будівлю, в процесі підривається сам, заледве приземляється і йде геть. Де охорона? Чому у Слави настільки не було жодного плану, що він у результаті цієї диверсії ледь двічі не помирає від своєї тупості? Більше того, сюжету це в принципі не здалось, бо Слава уже перед тим атакував завод, де з людей роблять консерви. Тобто він уже звернув на себе увагу Алема. І хотілося би сказати, що це автор на початку ще не знав, що він робить, і просто розважався як міг, але ж ніт. Формат «ми рухаємо сюжет на тязі роялів з кущів» тут це основа. В пізніших розділах Слава абсолютно випадково, буквально падає з неба на Артура та його сестру, які вочевидь будуть важливими для подальшого сюжету. З позитиву Забіт дуже милий персонаж убивака, який в залежності від того, наскільки він добре поїв, може бути смертельним монстром, а може бути милим пиріжечком. Загальна канва сюжету насправді має сенс, але вона зшита з білих ниток і добре не продумана. Таке відчуття, що автор загалом має опорні точки, через які має пройти сюжет. Але як доставити на ці точки персонажів, він не має жодної гадки. Хороший редактор міг би допомогти з цим, але його вочевидь немає. Ну, якщо говоримо про редактора, то варто зазначити, що автору, особливо на початку, дуже важко формулювати думки українською мовою. Ось типова конструкція. Мені набридло за все життя бачити, як люди і істоти виконують насилля один до одного. Чи Катрай же отримала поразку, коли хапала ціль. Думка то зрозуміла, але відчувається, наче машинний переклад. І таких прикладів повно. Хороший редактор міг би врятувати цей текст, але автор пішов шляхом самвидаву, тож текст редактора не бачив, на жаль. А тепер давайте звернемо увагу на слона в кімнаті. Дисклеймер: я чудово сприймаю карикатурний малюнок, наприклад, Вана на оригінальному веб-коміксі Ван Панчмена. У мене нема ніякої застороги до нетипового, експериментального чи свідомо карикатурного малюнку. Якщо це зроблено свідомо або підсилено крутою історією, то це нормально. На жаль, в цьому випадку мова саме про те, що автор не дуже добре вміє малювати. Сцени екшену – це взагалі головна біль. Навик художника просто не поспіває за фантазією, тому більшість екшн-сцен – це незрозуміла м'ясорубка, де хтось когось ріже, неважливо хто і кого, просто гортайте до наступної сторінки, там буде якийсь статичний кадр, і ви зрозумієте, хто ж таки переміг. З позитиву тут, як не дивно, дизайни персонажів насправді цікаві. Проблема, що тайтлу потрібен крутий художник, який зміг би це все нормально відмалювати. Підсумок. Якщо автор передасть малюнок іншому художнику та залучить в проєкт толкового редактора, то з цього міг би получитись шикарний науково-фантастичний батл шонен. Але наразі це історія, яку потрібно постійно дешифрувати при прочитанні, яка слабо написана і яку не рятує навіть екшен, бо він просто-напросто погано промальований. Сумарно я би оцінив це на п'ять з десяти. Станом на зараз я би не рекомендував цю історію до читоглядання. Потенціал є, але реалізація хромає на всі можливі ноги. А тепер швидкі новини. Видавництво Ланцута відкрило передзамовлення на десятий том монологу травниці. Аніме Ніндзя Камуй продовжили одразу на два сезони. Дата релізу другого поки невідома. Анонсована аніме-адаптація ромком манги «Я хочу закінчити цю гру кохання». Другий сезон аніме «Початок після кінця» вийде в дві тисячі двадцять шостому. Цікаво, а анімація буде така ж неймовірна, як в першому сезоні. Аніме «Чарівна квітка розцвітає з гідністю» вийде п'ятого липня цього року. Анонсована нова аніме-адаптація манги «Космічний пригодник Кобра», яка вийшла ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Оце так вибух з минулого, точно заціню. Аніме «З тобою під дощем» вийде п'ятого липня цього року. Манга Кагурабачі йде на тижневу перерву у зв'язку зі здоров'ям автора Такеру Хокадзоно.
Збір на сто шістнадцяту ем бе ер «Книголюдь три нуль» все ще в розпалі. Закиньте пару гривень, вам не складно, а росіянам фатально. ку ар-код на екрані. Дякую всім, хто додивився відео аж сюди. Якщо вам сподобались ці новиняшки, ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. Та не забувайте підписатись на YouTube та телеграм-канали MangUA. Дякую всім котикам за фінансову підтримку каналу на Монобанці. Ви всі – це наша найбільша мотивація продовжувати далі. А якщо ви ще не в курсі, якої смакоти нам наварили на фанконі, то посилання на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Нічого такого, просто пані Нікс спить у своєму гнізді на шафі.